Футболочки, перший плюс другий сорт, вага 20 кг, ціна 1,5 євро за 1 кг. І я вам зараз покажу, яке у нас тут наповнення. А наповнення це на чоловіка та жінку. Розміри тут ідуть від XL, XS до XL. От може бути навіть 3 XL. Тобто розміри тут у нас ідуть різноманітні. А ви обов'язково зараз підпишіться на наш YouTube канал, щоб не пропустити наші новенькі оновлення товару. Як бачите, нам тут попадаються маєчки, футболочки, до речі, якийсь певний відсоток топів і бодіків. Ось така футболочка жіноча бренду Next. Ось так вона виглядає, розмір 8. Наступна це ось така Easy есочка маєчка. Ось такого плану, така укорочена футболочка, жіноча. Наступна це у нас Пепко, розмір емочка. Ось така чоловіча. Так, а що це у нас тут по нюансику? А якийсь у нас тут слід. Так, це перший плюс другий сорт. І тут у нас футболочки з браком. Але ось ця футболочка, вона йде в класному стані, подивіться. Ну, тобто, якогось браку я не помічаю. Це чоловіча в розмірі М. Орієнтовно одиниць в лоті тут іде 100-120, плюс-мінус. Іноді може бути більше, залежно від розміру. Це у нас емочка. Так, 16 розмір, рукавчик іде до половини ось такого плану. Наступна Primark, елічка, чоловіча, звичайна, така класична, темно-синього кольору. Наступна ось така маленька класна маєчка в розмірі шестірка 34. Ось такого плану легесенька футболочка. Наступне це у нас іде чоловіче поло у розмірі елічка. Ось так воно виглядає. Як бачите, модельки різноманітні, різна кольорова гама. Ось такого плану. Котон 100%. Наступне це у нас іде ось така від H&M. Подивіться, яка крутезна, сіра, з нюансів нічого не бачу. Тобто з якимись ви дуже класно футболочками і виграєте. Есочка, Fox. Наступна моделька знову ж таки H&M. Ось така великого розміру. Біленька, ззаду довга, спереду коротенька. Наступна ось така маєчка жіноча. Давайте будемо з вами пришвидшуватися, щоб показати якомога більше футболочок. Ось такого плану. New Look. Ось так воно виглядає. Наступне це у нас іде ось така маєчка. Теж іде New Look, розмір елічка.
Так, жіноча, розмір емочка. Ось такого плану, хоча чому жіноча? Це може бути навіть і чоловіча. Топік. Ось такий класний, світленький, простенький, мінімалістичний топік. Наступний це знову ж таки сіра маєчка, до речі, шлеєчки регулюються. Ось такого плану. Це у нас іде Атмосфера бренд, розмір 38. Знову ж таки, ось така звичайна майка. Ще одна ось такого плану. Це у нас бренд George. Ось так вона виглядає. Така жіноча. Знову ж таки, бренд George. Наступна New Look. Десяточка. Рукавчик теж буде до половинки. Ось такий. Ось такого плану. Знову ж таки New Look, розмір 8. Рукавчик до половинки. Тут є такий виріз, тобто плече буде голим. <clears throat> Наступна моделька. Потягнула дві. Теж бренд George, чорна, з кишенькою тут. Наступна ось такого плану, думаю, що це есочка розмір. Наступна ось така маєчка. Футболочка від Папая на довгий рукав. Ось така спортивного плану, ззаду є світловідбиваюча штучка. Це, до речі, якийсь бренд. Бачите, присутні ось такі плямки, треба буде їх відчистити, постирати. Наступна це ось така маєчка в розмірі XL. Футболочка розова в розмірі 38-40. Ось так вона виглядає, і це Атмосфера бренд. Hugo Boss. Вау! Подивіться. Є логотипчик тут, є логотипчик тут. Чоловіча в розмірі, на жаль, не бачу. Я бачу, тут ще бренди попадаються. Ось такого плану, розмір 16. Футболочка Капа. Ось так вона виглядає. Чоловіча. Так, білесенька маєчка. До речі, вона йде тут, треба зав'язувати. Це у нас бренд New Look. Ось так. Потрібно зав'язувати. Ось такого плану звичайна майка. Так, це знову ж, я думала, це поло. Це і є поло. До речі, тут вона йде на таких закльопочках. Така футболка. Майка. Ось такого плану поло жіноче.
Знову ж таки, звичайна майка. Однотонна футболка, блін, в дуже гарному <laughs> плані, вигляді. Реально дуже гарний вигляд. Футболка від Zara, шукаю якийсь нюанс. От іноді тут у нас попадаються такі футболки просто в ідеальному стані, що я не розумію, що вони роблять в другому сорті. А таке буває, тобто завжди і в кремі можуть попастись нюанси, так як всі ми люди, всі ми можемо помилитись. Подивіться, теж іде крутезна футболка. Тут іде візеруночок, тут і по стану вона йде як нова, я вам говорю. Подивіться. Ну, тобто, ідеально. Ось такого плану. Ну, тобто, брак може попастися в кремі, а в другому сорті може попастися щось нове. Ось така.
Метеочарт на Kiss FM. У четвер, 18 липня, в більшості областей України переважатиме волога погода.
Так, Nike. Nike по стану теж іде гарний стан.
Подекуди відступатиме спека. На заході синоптики прогнозують невеликі дощі та грози 26-30 тепла.
Бачу, тут є якийсь один нюансик.
У центрі теж можливі дощі до 38.
Вам навіть його, мабуть, не буде видно.
У східних областях малохмарно, пекучі 37.
Ну, тобто, стан крутезний, подивіться, яка футболка.
На півночі короткочасні дощі 32 тепла.
Класна. Класно.
На півдні малохмарно і без опадів прогріється до 38.
Ось така.
І так само сухо у Криму, розжарить до 37. У Києві у четвер, 18 липня, мінлива хмарність і короткочасний дощ 29-31 з плюсом.
Ось такого плану маєчка. Так, бодік від Zara. Жіночий бодік від Zara. Ось така футболка чоловіча великого розміру. Наступна йде ось така. Дивіться, яка крутезна. 20 кг, 1,5 євро за 1 кг. Це наші футболочки, перший плюс другий сорт. Футболка Adidas чоловіча. Наступна йде ось така недовгий рукавчик. Ось такого плану великого розміру, звичайно, однотонна. Маєчка. Наступна ось такого плану спортивного, до речі, це Vodafone. Ось така моделька спортивна, подивіться, яка йде амбре. Так, топік. Крутезний. Так, це така кофточка, довгий рукав, бодік. Це у нас бодік. Жіноча. Ось такого плану великий розмір. Ось така. Ось такого плану. Маєчка. Великий розмір, поло. Ось така футболка, до речі. Тут присутня чашечка.
Від Primark. Ось такого плану. Така моделька. Футболочка. Звичайна чорна класична. Ось такого плану. Бренд Next. Довгий рукавчик. Ось така футболочка з таким мішкою. Футболочка знову ж таки довгий рукавчик. Ось така жіноча біленька. У нас залишається буквально ще менше половина пакетика. Я думаю, тут орієнтовно біля 20 штучок. Цікаво, що це таке. Ось така футболочка. Це футболки перший плюс другий сорт, мікс чоловічі та жіночі. Вага 20 кг, ціна 1,5 євро за 1 кг. Це орієнтовно виходить 1400 гривень за цілий лотик.